Генератор, є подовжувачі, також подовжувач і інвертор.
Такі теплі подарунки напередодні отримали 8 громад Житомирщини від міста Таллінна. І це лише невелика частина від того, що прибуде в громади області згодом, зауважує мер естонської столиці.
Generators, what we order will be also here, because we collect 250,000 euros to buy generators from Estonian municipalities.
Це частина, яку передає Таллін, а згодом надійдуть інші генератори. Це будуть близько 60 генераторів різної потужності. На їхню закупівлю Асоціації муніципалітетів Естонії вдалося зібрати близько 250 тисяч євро.
60.
Голови громад не натішаться подарунками, бо ж завдяки генераторам в умовах блекауту зможуть забезпечити безперебійну роботу соціальної сфери.
Коли ворог сьогодні обстрілює, скажімо, нашу інфраструктуру, і можемо залишитись любого дня без живлення. І, скажімо, коли такі будемо мати генератори, це буде забезпечувати електроенергію нашої котельні, а також пункти незламності. Я думаю, що при такій потужності навіть якийсь комп'ютерний клас чи декілька класів можуть продовжувати своє навчання.
Всі генератори, вони дадуть можливість нашим закладам соціальної сфери, пунктам незламності вистояти, як би ворог не намагався знищити нашу державу, наш народ, нашу інфраструктуру. Коли є такі друзі, ми непереможні.
Досягнути дієвих, а головне практичних рішень вдалося завдяки перемовинам та злагодженій роботі групи з міжпарламентських зв'язків з Естонською Республікою, яку очолює нардеп Арсеній Пушкаренко.
Де ми сьогодні не були з нашими гостями, бачимо на всіх об'єктах, це генератори, це запаси води, тобто ті реалії, в яких ми сьогодні перебуваємо. Ми розуміємо, що до кінця війни так чи інакше в нас буде дефіцит електроенергії, тому що ворог продовжує завдавати ударів по інфраструктурі, не так швидко це все відновлюється. Тому, на жаль, але генератори ще довгий час і відповідне обладнання буде актуальним для наших міст.
Разом із тим, перебуваючи у Новоборівській територіальній громаді, Арсеній Пушкаренко разом із естонською делегацією відвідали тутешній центр адміністративних послуг та амбулаторію, які, попри війну, продовжують удосконалюватися і працювати на користь громади. Втім, особливу увагу, зізнається мер Таллінна, заслуговують вчителі, які навчають і виховують молоде покоління українців.
Найбільше вражає сміливість людей, які відповідають за освітній процес, що він триває.
I think this is the biggest tragedy that children must see the war.
Так, трагедія в тому, що діти змушені бачити війну, але ви не здаєтесь, ви продовжуєте навчання, і це головне.
But at the same time, they will do everything that.
Саме завдяки тому, аби українці мали світле майбутнє і варто примножувати допомогу, залучаючи якомога більше міжнародних партнерів. Наостанок підсумовує Арсеній Пушкаренко.
Я радий, що в нас вибудувалася співпраця з Естонською Республікою не тільки вертикально, як держава-держава, але і горизонтально, що естонські міста, містечка допомагають нашим громадам, допомагають нашому регіону. І це приклад для інших держав, Це приклад для інших місцевих самоврядувань, як потрібно працювати, як сьогодні потрібно допомагати.